Всім доброго дня. Вітерець, зима, не знаю, чи буде чути. Тут діляночка у нас буде віргінської хурми. Перед вами віргінська хурма Valent Beauty. Саджанець висаджений тепер, недавно, два дні, два тижні тому. І помало сніжок випав, та хай собі росте. Земля всілася. Тут привита, теж віргінська хурма, приріст невеликий, тому що пересаджено і відразу, сіянець пересаджений і відразу привитий. Теж Valent Beauty. Взагалі приріст маленький, тому буду робити спарку коло таких саджанців, для того, щоб точно дістати якийсь результат. А тут вже зроблена спарка, дві спарки. Значить, саджанець Valent Beauty і е, сіянець віргінської хурми. Будемо видіти. Щось на ньому потім вершку прив'ємо, а фактично прививати буду подарок Черняєва від Чирки Віктора Григоровича. Тут також привитий Valent Beauty і сіянець віргінської хурми. Запізно додумався, але всюди зроблю спарку. Ця діляночка буде сугубо на насіння. Ну і ліс недалеко. Хай, хай собі синички їдять. Менше пасіку турбувати будуть, так собі думаю. Тобто буде корм і для лісових красунь, які в нас зимують, і на насіння. Сюди ще прийде Л тридцять два, наскільки я знаю, у мене вдома є. А сто вісімнадцять, А сто двадцять. За подарок Черняєва я вже казав, що від Чирки Віктора Григоровича. Ну і так далі. Крім віргінської хурми, сюди нічого іншого садитися не буде. Це місце відділене, як відділене, відмежоване. Тут, тут інших видів хурми нема, тобто східної, так що хай вони собі запиляються. Формується фактично майбутній насінневий фонд. Фонд.
Під кінець відео хочу побажати всім щасливих, щасливого нового року, перемоги Україні, миру українцям. Всім добра, будьте здорові!